Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Вирішила познайомитися з вами трохи поближче, бо почало підписуватися багато людей. Мене звуть Маша. Ми з чоловіком живемо у власному будинку, і нещодавно я стала мамою. Отож, мій канал про життя за містом, про створення краси, гармонії, затишку всередині будинку та навколо нього. Сподіваюся, вам буде тут затишно, тепло, цікаво та інформативно. Буду рада вашим лайкам, підпискам та коментарям. А сьогодні у відео я вам покажу трохи наших покупок, як ми саджали лохину та організуємо разом з вами комод нашого малюка. Бажаю всім приємного перегляду!
Замовила я нещодавно два п'ятирічних саджанця лохини, бо дуже хотіла, щоб наступного року у нас уже були ягоди. І, чесно кажучи, я була здивована, які великі нам прийшли коробки і як все всередині було запаковано. Зараз вам покажу.
Стосовно упаковки, що хочу сказати, коробка не тільки заклеєна скотчем, але є отакі ось скоби зверху та знизу. Плюс зараз ще вам покажу, ось є такі позначки вверх. Це щоб точно коробку не перевернули, щоб із саджанцями нічого поганого не сталося. І всередині саджанець закріплений ось такою ниткою. І ще, до речі, я попросила, мені прислали таку сірку, здається, це підкислювач для ґрунту, щоб лохину саджати у кислий ґрунт. Ось такі два саджанці мені приїхали. Вони заввишки десь сантиметрів вісімдесят, листя гарне, воно вже почало червоніти та жовтіти, скоро буде опадати. Але я читала та дивилась відео, що у цей період якраз найкраще саджати лохину. Розпакувала я рослини знизу, вони прийшли у горщиках, і ґрунт, ну тут торф, він вологий. Видно, що тут додані якісь добрива. Сорт у нас, як ви бачите, Blue Gold. Знаєте, дуже задоволена тим, як ці рослини мені відправили. Разом з рослинами мені прислали сірку. Я попрохала менеджера, щоб мені порадив, як зараз закислити ґрунт. Отже, сірка із інструкцією. Зараз будемо
Іти саджати. В принципі, все є для того, щоб зараз посадити цю лохину. Взагалі-то є багато способів підкислити ґрунт, але ми будемо зараз використовувати торф, сірку та опилки. Не знаю, як це українською. А торф та опилки ми будемо класти на саме дно, а потім по бокам будемо трохи торфа закидати і сірку вже у верхній шар разом з ґрунтом перемішаємо. Кущики лохини ми вже посадили, залишилось тільки пролити їх водою, щоб не було пустот у ґрунті та у торфі.
І тепер настав час для домашніх справ. Приступаю до організації зберігання у комоді. Але перед цим мені треба попрасувати дитячі речі. Знаю, хтось так не робить, але, як на мене, після прасування вони стають більш м'якішими і приємнішими на дотик, тому я приділяю цьому певний час. Тим паче, що зазвичай їх небагато, і я на це витрачаю хвилин десять-п'ятнадцять.
Всі речі малюка я вже попрасувала, і зараз у мене задача навести порядок на комоді та у шухлядах, бо так як зараз все там організовано, мені не подобається і незручно. В Епіцентрі я купила ось такий набір органайзерів, вони досить вузькі, але підходять по довжині.
Отже, спробую використати їх та подивлюсь, чи буде мені це зручно. Ось що у нас всередині. У мене тут були пелюшки різні, з однієї сторони не промокаючі, інші всі. Потім у мене тут були шкарпетки, шапочки, креми, і тут у мене були підгузки отак от виставлені. Зараз я хочу дещо змінити і поміняти місцями.
Дуже люблю вертикальний спосіб зберігання речей і тому його тут теж використовую. Викладаю речі одного типу рядами. І так мені одразу видно, скільки яких боді, чоловічків, повзунів у мене є. До речі, речі з пакунка малюка виявились класними та якісними. Я їх теж дуже часто використовую і дуже ними задоволена.
Так, що на даний момент у мене вийшло? Тут у мене залишилось місце. Тут все отак от у мене розташовано, більш-менш згруп-, згруповано. Тут у мене в другому ящику одежа та пелюшки звичайні бавовняні та теплі. І що я ще знайшла? Це, це я зараз оприділю сюди. Ця штука, це у мене, щоб фотографувати кожного місяця малюка, не промокаюча пелюшка, теж не промокаюча, звичайно. І ось ті пелюшки, які я використовую майже кожен день, ці дві для купання і ці теж дуже часто. Тож, мабуть, мабуть, я їх зараз оприділю сюди, щоб вони завжди були у мене під рукою. Зараз маємо верхній ящик ось так от організований. Як на мене, сподіваюсь, мені буде зручно. Далі одежа з пелюшками.
Далі тут у мене речі, які малюку ще не підходять. Кожного тижня я щось відкладаю, щось виймаю, речі, які вже малі на малюка. І звідси я беру якісь ті, що йому вже підходять. Отож, зараз я тут не буду нічого робити, бо тут у мене такий, знаєте, постійний процес, і зверху лежить те, що скоро буде малюк носити. І знизу, що у мене тут? Тут у мене комбінезони, тут у мене рушники і ті пелюшки, якими зараз ми не користуємося. В основному тут муслінові пелюшки та деякі непромокаючі, які ми з собою беремо до лікаря або коли кудись їдемо. Спочатку думала залишити молоковідсмоктувач тут, але насправді я його використовую не кожен день, навіть не кожен тиждень, тому буде так.
Сьогодні з Нової пошти забрала одну посилку і хочу з вами поділитися, що я замовила. Як на мене, дуже цікаві речі. Тут у нас три де форми. Я ніколи таких не бачила, але мені в інстаграмі нещодавно випала реклама і я вирішила замовити. Замовила я декілька варіантів, зимовий та осінній. Зараз покажу вам трохи ближче. Ось такий у мене осінній набір. Ці форми йшли набором, але я попрохала замінити мені одну форму, це був гарбуз іншої форми, на ось такий дубовий листочок. Самі вони невеличкі, ось, наприклад, жолудь, подивіться, в порівнянні з моєю долонею який. Мені буде дуже цікаво спробувати їх у використанні, яке з них вийде печиво, адже те, що обіцяють, виглядає дуже, як на мене, класно, цікаво і нетривіально. І ось такі новорічні форми я вибрала. Цікавість їх у тому, що, як, наприклад, у ялинки та сніговика, печиво або пряники можна зробити або лише по контуру, або з такими виробками. Самі форми вони розбираються. На сторінці в інстаграмі є дуже багато різних форм, осінніх, зимових, на Хеллоуін, просто якихось цікавих. Я в інфобоксі залишу посилання.
І ось я спробувала ці формочки у ділі, що я вам можу сказати. З ними не так просто працювати, як мені спочатку здавалося. Те, що для мене було красиво, це ось такі форми, ось всередині такі, як вирубки наче. Дуже погано відділяється тісто. Я ось спробувала зробити пряники.
А, і, як бачите, найлегше було працювати з цими формами, які розподіляються на дві частини. Тобто ти робиш форму, вирізаєш, а потім накладаєш цю вирубку зверху. Все дуже просто. А, просто було також із оцим гарбузиком, бо він великий і досить легко відділяється тістом. А все інше, там, де багато деталей, то просто якийсь ад, не знаю. А ці пряники у мене більш тонкі, погано відділялись. Ці у мене більш товсті, більш товсте тісто, але теж, як бачите, не дуже вони такі в мене прямо красиві вийшли. Отож, якщо ви знаєте якийсь секрет, як із цим працювати, будь ласка, поділіться. Бо насправді такі форми мені дуже подобаються і начебто повинно бути все дуже красиво, але все як є. Ну і ось так виглядають мої пряники після того, як вони готові. Ну, не найкраще видовище, скажу чесно кажучи, але, можливо, я не з тим тістом використовувала ці форми. Моє тісто, воно піднялося так дуже гарно. Можливо, треба використовувати з якимсь пісочним тістом, не знаю, те, яке не дуже підіймається. Буду ще пробувати його з іншими видами печива. І буду ділитися.
Рада, що ви додивились це відео до кінця. Буду рада вашим лайкам, коментарям та підпискам. Всім до зустрічі, па-па!